У Рівненській області активізувалися шахраї. Так, чи не щодня на Дубенщині фіксують нові випадки шахрайств. Днями аферист, представившись працівником фінансової установи, ввів в оману 50-річну жительку одного із сіл Дубенського району.
До неї на мобільний зателефонував незнайомець. Він назвався працівником банку і повідомив, що їх служба безпеки помітила спробу викрадення коштів із рахунку клієнтки. Цей чоловік запропонував дубенчанці заблокувати рахунки, основний та кредитний, і разом з тим порадив перевести кошти на новостворений рахунок банку.
Жінка, намагаючись зберегти заощадження, прислухалась до порад псевдопрацівника банку та виконала вказівки афериста.
Жінка сумнівів не мала у таких порадах і тому через мобільний додаток банку здійснила переказ 5 тисяч гривень із свого основного рахунку та 70 тисяч гривень із свого кредитного рахунку на нібито новостворений банком.
Однак після цього жінка не побачила своїх грошей. Загалом з її банківських рахунків зникло близько 75 тисяч гривень.
Коли операція була завершена і жінка у цьому ж таки мобільному додатку банку не побачила своєї нової картки, а грошей саме собою вона теж не побачила на рахунку, вона зрозуміла, що її ошукали. За даним фактом у Дубенському районному відділі поліції триває досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Це є заволодіння чужим майном шляхом обману.
У поліції ж зазначають, що намагаються встановити особу зловмисника та повернути втрачені кошти. Варто зауважити, що лише у цьому місяці у Дубенському районному відділі поліції зареєстрували 26 випадків шахрайських дій. У цьому році більше двох сотень, тож наголошують на правилах безпеки.
Якщо вам у телефонному режимі або у будь-яких месенджерах пропонують здійснити будь-які маніпуляції, пов'язані із грішми, порада від усіх поліцейських: будь ласка, покладіть слухавку, це вбереже ваші кошти, ви будете мати час обдумати цю ситуацію, і у вас також буде можливість за офіційною спецлінією, яка є практично у кожному банку, зв'язатися зі спеціалістами банку і запитати, чи насправді є ситуації із блокуванням карток і можливими спробами викрадення коштів, чи ж очевидно, що це обман. Також краще проконсультуватися у найближчому відділенні банку і переконатися у достовірності почутого.